Привіт! Так, у нас сьогодні зранку поки що літо. Подивимось, що буде пізніше. Так, подивилася я вже, що вона якраз така хороша, отака ось. Я її треба отакого. То ми зараз витягнемо. Я її зроблю. Да, Серень? Я...
Ну, треба вот сюди.
Ну да. Я її зроблю зараз якийсь, щоб вона була у мене красива. І можна вже переносити, в принципі, навіть встановлювати. А вона ж вже буде досипати собі тихенько.
Та да.
І все. І геть буде хорошенько. Для своїх прибамбасів взяла отаку щіточку і ножика. Поки що, я думаю, достатньо.
Дубль два.
<laughs> Давай. О,
Доски, доски, доски.
красота. Можна щось тут теперки.
Шаманить.
<laughs> Щось зараз буду. Спочатку. Нічого, як наслідок придумувати я не стала, а зразу вирішила, я ще з самісінького початку вирішила, що то ця підставочка буде або під дерево, або під камінь. Е, коли вже витягнули ми його, я зрозуміла, що все-таки буде під камінь. Таки з ним легше і справлятися. І я його собі пофарбую потім зверху, зроблю йому якийсь більш-менш такий е, колір під все, все те, що я роблю. І все. І буде собі стояти не просто така бетонірована споруда, а буде собі стояти отака, отака прикольна підставочка. Ну, і, в общем, а далі то вже медитація без музики, без слів, без нічого.
Все, максимально зробили. Воно вже міцне-міцне, воно щось ще сире отут, а так то нічого вже не шатається, не тілімпається. Желізо всього виглядає. Ну, чекаємо повного висихання, але поки ми його чекаємо, то треба його звідси, в принципі, забрати. Е, щоб... І, напевно, підемо промірі... приміряємо його туди під того зонтика. Поставлю туди кудись. І, і чекаємо, щоб воно висохло, щоб його фарбувати, проводити до якогось нормального такого вигляду кам'янистого. Ну, сирий. Ух, блін, він важкущий, я навіть не знаю. А я його й не... Слухайте, я його... Ого! Його навіть не підніму. Я щось думала, він легший. Такий собі, коротше, розмір підставочки і е, ця кілограмчики, що приходиться тачку тащить і якимсь образом його перевозить.
Держи.
Воно ж реально важкуще. Ух, капець. Ну, принаймні зонтика точно не скине. <laughs> Головне, це ти хочеш туди ще дирочку, да, якусь просверлити?
Так, просеречим закріпили.
Mm, да.
Подивимося. Щоб зонтик не улетів.
Ну да, він висока, в принципі, ця штука. То подивимося.
Незручно, да?
Угу. Подожди, сейчас хуй буде. А вот оно.
Давай разом.
Я просто щоб пачка не впала.
Я подержу. Куди має паспорт?
Ух! Тут гопнути не можна.
Ну да. Так. А тепер тут якось. Не, ну розвертай вже, бач, порозвертаємо.
Так, воно все все.
А ну давай, попробуємо.
Що, пробуємо?
Ну да.
Не знаю, ти знаєш, не треба ніякого цього дірок.
Крепко, да?
Да. Сразу вставляю, потім чехол знімаю. І честь знімати, чи як воно. Цюцюндрики ці.
Треба буде туди трохи.
А, що там?
І тепер ось так воно виглядає. Ну, в общем, е, хотів Сережка ж там же ж дирочку, там в ті трубки продирявлювати, щоб, типу, якось його тримати. Але поки що побачив, що її там і не треба й дирявити, в принципі. Труба доволі така висока. Ну, якщо побачимо, що треба, то тоді продирявимо. А так її пофарбувати під оцю ось, та і все. Та й буде все гарно. Наразі ось так воно виглядає. Десь. Ну, коротше, прикольно воно виглядає. Вже ми е, думали, що не можна нижче опустити, вже знайшли, як нижче опустити. Нормально. Так, поки що поклала я його, це підложила цього пакета до повного висихання, до покраски. Зараз воно тут добре швидше і висохне, і все. І до покраски якраз буде добре. Не забруднить мені тут нічого. Ну, в принципі, я думаю, що воно і так не дуже мало забруднити, але хто його знає. <laughs> Розказую вам про оце ж цю конструкцію. Чую, під'їжджає машина і починає щось там, ну, піпікать. Я ще так виглянула, дивлюсь, нікого не побачила. Чую, сусід балакає, ну, думаю, до нього під'їхав.
Потім, як виявляється, то, то приїхали до мене, а сусід просто з ним собі болтав, а я цього приїхали, замовили, сахару привезли, коротше, мішок. Бо вже ж починаються скоро, може, якісь закрутки. Та й в мене й сахару вже там геть мало. Що ті діти там роблять? Так, то і в общем, і отак ось воно у нас виглядає поки що. Це поки на дворі літо сьогодні, то поки ми сьогодні тут щось робимо. Е, в хаті ще нічого не робили. Я думаю, дивлячись на те, як находять хмарки, скоро вже буде знову осінь чи весна в сьогоднішньому дні. Ну, і отже, будемо тоді в хаті робити. Боже, подивіться, який урожай цих суниць. Це взагалі. М-м. А солодкі. Така вкусняба. Серьонь, ти знаєш, я недооцінювала е, кількість їх тут.
Да?
Угу. Сережка хода. Ідіть, їжте суниці, там їх там, там їх там. А, я думаю, скільки їх там, нехай собі дитина їсть. А їх тут реально дуже багато. М-м. Смакота. І великі такі. Оце вам називається сусіди. Накрутили суші, <laughs> взяли, Ванька ходив по молоко, а вони взяли і нам ще й суші передали. <laughs> Да, Вань?
Так.
Це комедія. Ну, спасибо величезне. Знаєте, в чому прикол українців? Бо ми такі українці, це взагалі. Чуєте? А, ви вже, може, й не чуєте, але на фоні гудить шахед. А він щойно просто тут пролетів. Що робила я в цей час? Летить шахед, а я дивлюся рецепти, що мені на завтра треба приготувати. Десь почула, приближається, зупинила трішечки відео. Дивлюся, знову щось віддаляється, включила відео. І сижу собі тихенько дивлюся і думаю, так, ну на завтра, напевно, оце таке буду готувати. А над головою шахед. Полетіло, падло, кудись. Полетіло. Та й таке. Ото в тому всі ми. Що ми вже до такої степені якось по-іншому навчилися жити, що вже просто літає все. А ми думаємо, чим сім'ю наготувати.